Я теє.
Шо? Знов?
Ні, ти того, їсти хочеш?
Певно, заспіваю.
Ой, там за дубами видніє село, чотири століття справляє.
А тепер таки заспіваю.
Чотири століття справляє воно.
Я гадаю, що саме так ми б святкували День села Дубіївки та Геронимівки, якби не події в нашій державі. Шановна громадо, дорогі жителі сіл Дубіївки та Геронимівки, сьогодні, в цей чудовий день, ми сердечно вітаємо вас зі святом. Адже День села – це свято, яке єднає нас усіх, пов'язуючи минуле, сьогодення та майбутнє. Це день, коли кожен відчуває себе частинкою великої родини. У ці непрості для нашої держави часи нам так важливо бути єдиною, згуртованою родиною. Тож бажаємо вам усім здоров'я, щастя, добра, достатку та родинного затишку. Нехай у кожній домівці панує мир і спокій. Нехай зростає та процвітає наша громада. Нехай у неї буде яскраве та щасливе майбутнє. Віримо в перемогу, мирного неба. Все буде Україна!
Спасибі.
Сусідонько,
Ти заходь, коли що.
Ваше є село, буде мирне небо над Рідним селом.